Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щоденник для планування справ. Це стильний та функціональний щоденник для організації справ на рік. Компактний формат А п'ять забезпечує зручність використання та дозволяє легко брати його з собою в дорогу. Внутрішні сторінки розділені на зручні розділи, що надають простір для записів, нотаток та планування. Обкладинка виконана з якісних матеріалів, що забезпечує довгий термін служби та зберігає його елегантний зовнішній вигляд. Плануйте свої тижні та дні, відстежуйте завдання та звички, досягайте поставлених цілей із цим щоденником. Пропонуємо до вашої уваги розмічувальні олівці з набором стрижнів. Дані олівці – це чудовий інструмент для маркування під час роботи з деревом. Вони мають міцний корпус, спеціально розроблений для забезпечення надійного хвату та зручності використання. Також вони мають особливу форму, що дозволяє зручно працювати з глибокими отворами. У набір входить шість запасних грифелів, що забезпечують тривале використання без необхідності придбання нових олівців. Це ідеальний вибір для всіх, хто займається деревообробкою. Пропонуємо до вашої уваги зошит для практики письма. Це переписувальні зошити, які призначені для занять з каліграфії та раннього навчання англійської мови. Вони забезпечують метод навчання, що дозволяє дітям практикувати письмові навички знову та знову. Рифлена поверхня зошитів дозволяє використовувати спеціальний маркер для письма, який легко стирається після використання. Такий підхід стимулює інтерес дитини до навчання та сприяє розвитку її навичок письма та мовного володіння. Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.
Пропонуємо до вашої уваги місткі водонепроникні сумки для документів. Ці універсальні сумки призначені для зберігання та перевезення різних документів. Сумки виготовлені з водонепроникного матеріалу, завдяки якому вони будуть захищеними від вологи та пилу. Завдяки міцній конструкції сумки будуть довговічними та надійними. Вони мають зручні ручки для комфортного носіння у руці. Це прекрасний вибір для мандрівників, які хочуть зберігати свої документи у безпеці під час поїздок.